Ви думаєте, що ви заходите на YouTube, да? Або не на YouTube, там неважливо. А куди ви заходите? Якимось магічним чином зараз ці знання почнуть от звідси, да? Бо ви ж подивилися, ну в мозок воно ж має потрапити, і ви думаєте, зараз якийсь магічним чином я почну говорити. Магічного чину взагалі ніколи не буде, тому що це перший тільки етап, коли ви спожи, як споживачі, ви спожили цю інформацію, інформацію, ви її отримали. Да? Отримали. Другий момент, запишіть, будь ласка, після того, як ви подивилися, ви маєте її сприйняти. Сприйняти дорівнює автоматизувати. Тобто, коли ви дивитеся лекцію, коли ви дивитеся урок, тобто здобуваєте цю інформацію, ви одразу маєте прописувати, та, пішла кінестетика, пішли нейронні зв'язки, так? Ви маєте прописувати цю інформацію, яку ви отримуєте, і, увага, робити з тим здобутком, який ви написали, да, активувати свої нейронні зв'язки. Яким чином ви активуєте нейронні зв'язки? От, наприклад, ви вивчили там слово, ну я не знаю, prendre, да, взяти, prendre, або там пити, або там їсти, ну це залежить. От. І ви для того, щоб мозок ваш зберіг цю, а, це слово, prendre, брати, ви маєте його розкласти, не просто prendre записати в зошит, а зробити з цим prendre якомога більше фраз. І а, таким чином, що ви розвиваєте пам'ять, ви не просто спожили інформацію, ви не просто її взяли, а ви її одразу, коли берете, закріплюєте на письмі і одразу створюєте свої речення. Під стопи, да, під стопи. Стопи мають бути оголені, голі, да, щоб у вас всі а, плюси є, щоб у вас всі нервові закінчення на ногах, да, щоб вони качали, перекатували на ногах цю качалку. Паралельно, ви розумієте, що таке слово паралельно? Не за цією дією, а одночасно з цією дією качання. Ви слухаєте діалог, слухаєте, включаєте аудіо, паралельно крутите ногами, всіми нервами, нервовими закінченнями качалку. І паралельно, увага, третя дія, це важливо, ви говорите, ви смотрите, дивитеся в транскрипт, ну, в сам діалог, да? Дивитеся в транскрипт і паралельно говорите. Тобто ви масштабуєте, ви пластифікуєте свій мозок. Ви прям не уявляєте, що відбувається у моїх учнів за чотирнадцять днів такої техніки. Це така техніка нейропластичності мозку. Дуже рекомендую, це дуже ефективно.